Доброго дня всім любителям квітів. Вітаю на каналі NadiaGreenGarden. І сьогодні знімаю сорт півонії Petite Elegance. Це 1995 рік. Klehm, Сполучені Штати Америки. Напівмахровий, біло-рожевий з таким малиновим відтінком. Висота 60, діаметр 12, непідв'язний, акуратний такий вишуканий сортик, вірніше кущик, одне стебло, одна квітка. Ось такий він. У мене він посаджений у 2021 року і вже ось має 5 стебел. Всі порозцвітали. І ще вон такий маленький бутончик. Розцвіте, мабуть, завтра, післязавтра. Такі, бачите, він впізнаваний. Такі штрихи по ньому малинові, по рожевій пелюсточці штрихи. Компактний, ніби трояндочка. Не розвалюється, як я вже казала. На стеблі одна квіточка. Такий на букетики, на озеленення. Такий чудовий, чудовий сорт. Отже, Petite Elegance дійсно такий елегантний, красивий сорт. Бажаю всім процвітання і всіляких гараздів.